Відзначали День міста, шукали господарів безпритульним тваринам та збирали кошти на закупівлю корму. Як пройшов благодійний ярмарок у Чернівцях.
Міні-ферма, виступи юних гімнастів та різноманітні розваги для малечі. У парку Шевченка відзначили День міста.
Ми слухали і получали за це вкусняшки.
І ще грали в ігри і получали білети.
Угу. Угу.
І там продається безплатний попкорн і цей, і вата.
Ага.
Захід мав кілька важливих місій. Так, волонтери громадської організації Animal Helpers шукали господарів для безпритульних тварин. А ще організатори традиційно збирали кошти.
Концепція і мета сьогоднішнього нашого заходу – це збір коштів і закупівля корму для тих тварин, які постраждали від війни, і ті тварини, які сьогодні захищають, разом служать з нашими захисниками і захисницями.
На захід завітав символ української боротьби чернівецький пес Патрон. Не оминали увагою діти і службового собаку ДСНС. Чотирилапа помічниця Кола з'явилася у команді рятувальників нещодавно. Вона допомагатиме шукати зниклих людей. На локації діти могли відчути себе справжніми рятувальниками, а ще мали змогу поспілкуватися з психологом.
Діти малювали, діти малюють у нас героїв, рятувальників, військових малюють. Дітям цікава техніка, цікаві наші професії, хто чим з нас займається.
Свої малюнки малеча залишила на пам'ять тим, хто робить все задля їхньої безпеки та щасливого дитинства.
А що ти знаєш про військових?
Вони допомагають, щоб Україна виграла.
Бо я люблю пожежних, і вони захищають тварин і людей.
А від чого вони тебе захищають, ти знаєш?
А поточить можна чим?
Вони захищають мене від пожежі.
На благодійному заході волонтери зібрали майже 30 тисяч гривень. Їх витратять на закупівлю корму тваринам, що потерпають від війни. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.